А ось тепер наше розміщення на диванах повністю виправдано, так, адже до нас все-таки завітала наша ранкова гостя.
Виправдано. Друзі, вітайте! Наталія Петій-Потапчук, художній керівник та головний диригент Заслуженого академічного Закарпатського народного хору України. Доброго ранку!
Доброго ранку.
І як догадались, напевно, я сподіваюся, наші глядачі, сьогодні ми будемо говорити про останні новини Закарпатської філармонії, як так скорочено, і про те, що готують вони нам у передріздвяний період.
Доброго ранку!
Ще раз вам доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку. Дякую.
Отже, ось цей період зимових свят, зимовий цикл свят, як ніколи доречно згадати про пройдені дванадцять місяців і про те, що було зроблено, що було реалізовано. Давайте згадаємо, що, чим запам'ятався рік Закарпатській філармонії.
Ну, я, напевно, буду говорити зараз конкретно про колектив наш Закарпатський народний хор. І впродовж цього року було зроблено дуже багато нових програм, різноманітних акцій. Ну, якщо говорити про найбільш такі, які запам'яталися, я, напевно, думаю, глядачам, то <clears throat> треба їх питати. А найбільше роботи і цікаво було мені працювати, <clears throat> ну, можу згадати, у нас була вперше започаткована така дуже гарна програма і акція – це повернення в минуле, зазирнім у минуле. Тобто ми в червні місяці зробили таку програму, повернулися в сімдесят років тому, коли був перший концерт Закарпатського народного хору, і ми постаралися його відтворити, наскільки це можливо, як воно було в тому далекому сорок шостому році. Це було десь приблизно чотири години дійство. Воно відбувалося в залі першого концерту, тобто це в теперішньому театрі «Бавка». І е, навіть починалося воно із старої філармонії, яка знаходиться на площі Театральній. Потім е, дійство відбувалося в театрі «Бавка», а завершилося перед нашою філармонією таким великим концертом. Навіть були костюми у нас автентичні, ми їх брали із музею архітектури і побуту з архівів. І були задіяні театр, артисти, актори театру для того, щоб відтворити це дійство. І мені дуже приємно було, що було дуже багато молоді, дуже багато публіки в нас на цьому концерті. Я думаю, що такі програми, такі концерти ми будемо проводити щорічно і
Згадувати історію.
згадувати, як воно було, історію не тільки Закарпатського хору, а й історію нашого минулого, історію всього Закарпаття, історію Ужгорода. Адже в нас така багата історія. Ну, звичайно, молитва за Україну. Вона цього року була так само е, в новому ракурсі, тому що ми вперше її проводили в замку, в Ужгородському замку. Дуже цікаво було е, спостерігати. Знаєте, таке мені запам'яталося одне запитання <clears throat> наших Ну, людей, які прийшли на ранкову молитву, ну, кажуть, дуже гарно було, тільки єдине побажання, єдине, єдине, єдине зауваження до вас, як до організатора. Я, ну, я кажу, ну, звичайно, я приймаю, яке зауваження? Треба, щоб на годину раніше автобуси їздили, <laughs> тому що дуже важко було добиратися.
Потрібно якось вам зорганізуватися з маршрутними <laughs> таксі.
Так, так. Ну, це дуже приємно, тобто це вже стає такою традицією. Це вже третій раз було, я сподіваюся, що на другий рік воно буде ще більш яскраво, вже є великі гарні задумки.
Якщо так простежити географію поширення виступів, то ви на майже кожній локації, важливій для нашого міста, регіону, вже побували і там привнесли свої.
Ну, <clears throat> ну, звичайно, не тільки в, на, в нашому е, Закарпатті.
<laughs>
Цього року дуже гарні були поїзд, поїздки в нас в Хорватію, в Угорщину. В Хорватію ми, ми часто їздили в Хорватію, більше так на південь і центр Хорватії, в Загреб, в Рієку. А цього року ми перше побували в місті Липовляни і Ліпік. Е, Липовлянські зустрічі, такий величезний фестиваль, де ми представляли Україну. Враження було надзвичайно гарне. І в місті Ліпік, де воно трошечки нагадує наші курортні містечка. І знаєте, там така ситуація була, що <clears throat> у цьому місті колись відбувалися так само військово-воєнні дії, і ці будиночки, які були простріляні, вони залишили, вони їх такі законсервували на згадку тим, щоб люди пам'ятали, до чого приводить війна і як потрібно пам'ятати про ті всі уроки, які нам виносить історія. Звичайно, і Угорщина. Буквально нещодавно ми були на відзначення Днів Голодомору в Україні, в Угорщині. Як завжди, теплий прийом і ем, надзвичайно гарно організовані всі мистецькі події і в місті Будапешті, і в місті Сегед. І я думаю, в нас ще є плани на майбутнє. І е, сподіваюся, що ці от новорічно-різдвяні свята ми так само маємо дуже гарну різноманітну програму, і ми її ще покажемо не тільки у нас в Закарпатті, а й за межами.
Тобто, фактично, дві тисячі шістнадцятий для закарпатського хору виявився, виявився ще й таким роком подорожей, можна сказати, правда?
Ну, подорожі так, подорожі в нас щороку є подорожі. Ну, коли як виходить, так, коли більше, коли менше, звичайно.
Гастролі. Але головне, що є така можливість.
Головне, що є, так, звичайно.
Оскільки ми вже наближаємося до святкування Нового року, хочеться особливо почути про вашу цікаву новорічну хату. Що це за дійство? Що нам від нього очікувати?
Тому що дуже багато я вже прочитала про це і інтригуюче.
Так, дуже багато інформації в мережі.
Ну, ви знаєте, звичайно, як традиційно такі різдвяні концерти, в нас відбудеться і різдвяний концерт, тому що в нас є дуже величезна така програма з колядок, щедрівок, які ми готуємо, у нас будуть і на Різдво, і в Мукачево на фестиваль поїдемо з такими колядками, щедрівками. І є в нас запрошення на Закарпатську коляду, яка, до речі, буде цього року, виявляється, у Львові проходити. Так само маємо запрошення. І в нашій Закарпатській обласній філармонії у нас так само буде Різдвяний концерт колядок і щедрівок. Але перед Новим роком хотілося щось таке незвичайне. І е, <clears throat> ми придумали, щоб цього року була така якась трошечки, може, оригінальна, нестандартна програма Закарпатського народного хору «Новорічна хата». Адже цього року один із наших артистів приймав участь у такому одному, одному з телевізійних шоу.
Хата на тата.
<clears throat> Не хочу називати, щоб не було такою рекламою.
Але всі здогадалися вже, напевно.
Але, але ви знаєте, така закарпатська новорічна хата буде двадцять сьомого грудня о вісімнадцятій тридцять. Ми, до речі, всіх запрошуємо. І це в таких закарпатських традиціях буде про батька, який відправив свою дружину. Ну, як зазвичай, коли дружина за поріг, коли дружина йде чи по своїм справам, чи на роботу, то батьки не дуже хочуть займатися дітьми, а займаються більше, ну, своїм, ну, я не кажу про всіх, звичайно, батьків. <laughs> Але ну, така буде надзвичайно цікава програма, пов'язана із перевтіленням тата. І, звичайно, будуть і діти. Буде багато дітей, буде багато сюрпризів, я не хочу розкривати. І ще в нас буде спеціальний герой, гість, спеціальний гість в нашій програмі. Я думаю, хто прийде до нас на нашу новорічну хату, не пошкодує. У нас буде і бал.
Сільський бал, до речі, а от що...
Так, буде, буде. Буде сільський, буде і сільський бал, який я зробила вже декілька років тому назад із нашими такими прекрасними балетмейстером Михайлом Шутєвом, із музикантом, керівником нашого оркестру Михайлом Бровдів. Допомагав мені в цьому режисер Мирослав Петій. І, надзвичайно, наші е, актори, цей сільський бал, колядки, звичайно, і, ну, такі, я думаю, що приходьте, приходьте,
Ну, завітайте, завітайте, глядачі.
Пані Наталя так
приходьте.
І не спойлерить.
інтригує нас, не хоче, так, не хоче розповідати усіх таємниць. Напевно, це і правильно, дійсно. Що розповідати, чому говорити про це, якщо можна просто прийти, побачити, усе почути на власні очі, на власні вуха.
Якщо почути. От, пані Наталію, особливістю відзначення Різдвяних свят у закарпатців є те, що Різдво ми святкуємо фактично два рази. І, відповідно, особливістю закарпатського хору є те, що ви вільно співаєте як українською колядки, так і угорською.
Звичайно.
А от розкажіть про це детальніше, в репертуарі одинакова кількість, чи все-таки українських більше?
Угу.
І чи будемо, почуємо ми, власне, двадцять сьомого грудня?
Е, ну, <laughs> цікаве запитання. Якщо чесно, дуже багато є в нас і угорських, і румунських, і е, словацьких, німецьких, польських е, колядок.
О, то це я ще не все перерахувала.
І, знаєте, е, звичайно, і не тільки е, такі традиційні закарпатські колядки, а такі, які характерні лише для Ужгорода, і характерні для всього Закарпаття, а й загальноукраїнські. В нас є спеціально навіть і колядки, які ми співаємо на Водохреща. Є такі хорові концерти, є хорові концерти і Бортнянського, і е, різних е, таких українських композиторів, і наших закарпатських авторів, Іоанна Бокшая. Е, які, звичайно, всі колядки, багато колядок ми не будемо показувати якраз двадцять сьомого. Ми все-таки, знаєте, дотримуємося, що різдвяний, різдвяний, знаєте, різдвяний, хочемо дотриматися цього.
Різдвяного дух передати.
Тому зараз буде більш такі просто світські, світські твори, але будуть, звичайно, і колядки, тому що ем, християни, бо вірники західного обряду вже зараз святкують, і тому будуть і такі колядки, але більше колядок і такий, ну і концерт у нас буде після Нового року якраз на наші різдвяні свята. І ще хочу сказати одну особливість того нашого концерту, що е, він трошечки буде мати і таке благодійне забарвлення, і е, хто прийде на наш концерт, за бажанням зможе долучитися і до благодійної акції. Наш Закарпатський хор постійно проводить благодійну акцію впродовж цілого року. Ми, наприклад, цього року у нас були концерти по всьому Закарпатті з месою Іштвана Мартона, яку ми вперше виконали у філармонії. Потім ми її <clears throat> представили в Ужгородському костелі Георгія, потім в Виноградові, в Хусті, в церкві Святої Анни. І завжди це були такі благодійні акції, де ми збирали кошти для людей, які цього потребують. Так само ми будемо і продовжувати. Звичайно, ми допомагаємо і нашим військовим, і все, що можливо, будемо робити для того, щоб якось долучатися до тих наших благодійних акцій.
Тобто мистецтво рятує, це у прямому значенні цього слова.
У прямому, у прямому.
А я хотіла б про колядки ще, де, хотілося б дещо продовжити цю тему. Неодноразово у вашому виконанні я чула дуже багато автентичних колядок, про які старожили тільки, чули їх ще.
Угу.
Звідки ви їх берете і джерела з цих колядок? Це фольклористи? Чи де ви знаходите їх?
Ви знаєте, ну, основу репертуару Закарпатського народного хору якраз відкривати. І е, дуже багато дослідників, дуже багато музикантів цим займаються і займалися впродовж, ну, вже майже сто років більше. І кожен, кожний твір, який попадає в репертуар Закарпатського хору, є відібраний, відібраний твір. Звичайно, повернення до автентики, збереження автентики – це одне із основних завдань наших. І тому е, збираємо, звичайно, е, і зібраних збірників, і, е,
І він, можливо, навіть від старожилів інколи.
так, і від старожилів, і, при, і учасники привносять своїх, і, звичайно, е, так і будемо продовжувати.
Пані Наталію, у нас є телефонний дзвінок нашого глядача.
Прошу.
Давайте поспілкуємось. Доброго ранку.
Вітаю, шановні. У мене запитання таке, то щодо благодійного подарунків і допомоги, то чи плануєте ви також З- е, Допомогти е, тим вимушеним переселенцям з Донбасу і з Криму, які осіли е, на Закарпатті, а також е, чи долучається, власне, ваша парафія, ваша церква взагалі до допомоги е, дітям з Сирії, біженцям, які теж потребують е, допомоги. І плануєте ви також е, е, ще с- е, д- розділити радість е, із греко-католиками і православними біль- е, більшості, яка складає, які святкують все-таки з сьомого ш- січня, прошу.
М, <laughs> Дякую.
Дякуємо вам за запитання, так, але...
Ну, так.
Перевіряли ми наших глядачів на уважність.
Так, так. Ні, ну, по-перше, я хочу сказати, що ми працюємо при Закарпатській обласній філармонії, ми не є парафія.
<laughs>
Це Закарпатська обласна е, філармонія, мистецький, е, провідний мистецький е, колектив краю, навіть, можна сказати, України, який є концертною організацією. Але благодійна діяльність наша, це наша, як то кажу, сутність, це не є наша робота, це за покликом душі ми це робимо. Ми і минувшого року мали благодійний концерт в Греко-католицькому соборі сімнадцятого січня, де ми зібрали декілька тисяч гривень, так само якраз для безхатченків і людей, які цього потребують. Для переселенців у нас був у філармонії великий концерт цього року і для дітей-переселенців. Ну і, звичайно, я думаю, що і на наступні наші акції, і концерти, і якраз, якраз я казала, що після Нового року у нас буде великий різдвяний, іменно, власне, різдвяний концерт.
Спрямовані.
У нас буде, я думаю, що він так само буде благодійний, так як всі наші акції, <clears throat> якщо він відбувається, ми можемо проводити благодійні концерти тільки за покликом душі, а не тому що ми, я кажу, концертна організація, які маємо виконувати план, ви це розумієте прекрасно.
Звичайно ж. А от ви вже мали змогу поколядувати і потішити голосами депутатів у стінах <laughs> Закарпатської О Д А.
Так.
Як там відбувалося, скільки наколядували? Всі питання це ставлять, я бачила в соцмережах неодноразово.
Ага. <laughs> Ну, ну, ви знаєте, якраз в атріумі Закарпатської там надзвичайно гарна акустика, там дуже, ну, дуже добре співати, тому що е, мої артисти кажуть: Наталія Йосипівна, нам тут треба записувати, тому що тут дуже гарно записувати.
Користувачі. Поки працюють депутати.
Ну, так, мається на увазі записувати.
<laughs>
Ну, біля ялинки надзвичайно гарно, якраз біля ялинки дуже гарна акустика, якраз ми там виконували колядки різних національностей, ми там виконували е, і Щедрика Леонтовича, і наші е, закарпатські колядки. Ну, е, <clears throat> хочу сказати, що Звичайно, ніякі там кошти, ніякі <laughs> подарунки ми не, ми, ми не, ми не, не, не отримали.
Отримували, а дарували ви.
Єдине, що в нас є дуже велике сподівання і дуже велике бажання, щоб Закарпатська обласна рада і Закарпатська обласна адміністрація цього року звернула більше увагу на наш Закарпатський народний хор, і щоб вони підтримали нас матеріально для того, щоб зберегти і утримати такий, такий унікальний колектив, щоб такі молоді е, артисти, такі дівчата, як ви, гарні, е, не розбігалися, не бігли шукати заробітку в інші країни, не бігли шукати, ну, просто працювати не по своїй спеціальності, а займалися своєю улюбленою і такою благородною справою, як збереження національних надбань. Для цього треба тільки трошечки підтримати матеріально, щоб вони могли утримувати свої сім'ї, себе. І я дуже сподіваюся, що ми свої, своїми такими імпульсами, коли співали, такою молитвою, тому що спів – це друга молитва, налаштували їх, налаштували їм цей імпульс, що вони нас підтримають.
І дали цей посил. <laughs> Ну, ми перевіримо наступного року, <laughs> завітаємо обов'язково потім наступного року в цей період.
<laughs> Що вони нас підтримають. Так.
Ми, ви розкажете нам, чи дотримались вони слова. Ми сподіваємося, що підтримка таки буде.
Так.
Ми вам дуже дякуємо за те, що завітали.
Дякуємо вам.
Вітання всьому закарпатському хору з прийдешніми вас святами.
Дякуємо. Дякуємо.
Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії Наталія Петій-Потапчук, художній керівник та головний диригент заслуженого академічного закарпатського народного хору України. І говорили ми, торкнулися анонсування подій, які будуть, і згадали трохи про рік, що минає. Вам ми наголошуємо, залишайтесь з нами, зараз робимо перерву, але опісля знову повертаємось в цю студію.